Ти знаєш це відчуття, коли ти вчиш англійське слово, але воно просто зникає з пам'яті, ніби його засмоктав чорний вихор. У мене так було, коли я сам вчив слово цього відео. Я витратив колись на нього 3 дні. Але ти його зараз вивчиш за 3 хвилини, тому що тепер з досвіду я знаю, як його правильно вчити. Тисни кнопку «Підписатися» і влаштовуйся зручно. Зараз я розповім тобі історію про мій carpet, який, здається, давно і систематично веде війну проти моїх шкарпеток. Дивись до кінця, бо до фіналу ти точно назавжди запам'ятаєш, що carpet – це килим. Ну і не тільки килим, але про це згодом. Отож, який найстрашніший ворог шкарпеток? Пральна машина? Та ні, вона просто ненажера, яка забирає шкарпетки у невідомий вимір. А ось carpet. Carpet – це не лише килим англійською. Carpet – це ще й майстер маскування шкарпеток. Його завдання – злитися зі шкарпетками і зробити вигляд, що їх тут ніколи не було. Одного разу я прокинувся, натягнув одну шкарпетку. Потягнувся за другою, а її нема. Думаю, та не може бути, я ж її точно бачив учора. Дивлюся вниз і розумію, що на моєму carpet і ідеальний шкарпетковий камуфляж. Виявилося, що я був настільки далекоглядний, що купив шкарпетки точнісінько того ж кольору, що й carpet. Тепер вони просто зникли в його глибинах, як шпигун на секретному завданні. Але це ще не все. В якийсь момент я почав помічати, що шкарпетки розкидані по кімнаті без жодного логічного пояснення. Вчора обидві шкарпетки лежали біля ліжка. Сьогодні одна під столом, а завтра, не здивуюся, якщо знайду їх на люстрі. Як? Я навіть провів експеримент. Акуратно поклав дві шкарпетки на carpet перед сном і вирішив перевірити, що з ними буде вранці. Результат – одна шкарпетка зникла, а інша лежала в кутку, дивлячись на мене так, ніби казала: «Ти наступний». Carpet, здається, не любить, коли по ньому ходять у шкарпетках. Він хоче відчувати дотик босих ніг, інакше починає поглинати все, що йому не подобається. Одного разу я вирішив перевірити цю теорію і спробував пройтися по carpet у без шкарпеток. І що ви думаєте? Було неймовірно приємно. Теплий, м'який, ніби спеціально створений для того, щоб я назавжди забув про існування шкарпеток. І тут мене осінило. Може, carpet просто хотів, щоб я почав жити без шкарпеток? Він не ворог, а учитель, що натякає. Друже, відчувай життя наповну. Отже, carpet – це килим. А крім того, це будь-яке покриття для підлоги. І не лише підлоги. Carpet з трави. Із опалого листя то так само carpet. А щоб запам'ятати це слово, просто уяви килим. Уяви на ньому шкарпетку і прибери зі шкарпетки зайве. Напиши в коментарях, чи губилися твої шкарпетки у безмежних глибинах килима. І не забудь підписатися, щоб дізнатися більше веселих історій та нових англійських слів.